Можу потрапити, на велосипеді поїхати, машину куплю чи в ракеті помчу, як же на небо я попаду, машину куплю чи в ракеті помчу, як же потрапити в небеса, може, поїду я літаком, чи через хвилі я попливу човном, чи може мені сідати коня, як же потрапити в небеса? Громче! Чи може мені осідлати коня, як же потрапити в небеса? Гріх свій покину, тягар зніму, Господа прощення я прошу, якщо серцем вірю в Ісуса Христа, Він приведе мене в небеса. Якщо серцем вірю в Ісуса Христа, Він приведе мене в небеса. Хорошо, похлопали, молодці!